Криптоперчики та криптоперчинки, я вас вітаю, ви на каналі Криптоперця, мене звуть Олексій. Сьогодні ми з вами будемо розглядати, що, звісно, Spot X, полювання за airdropами та новий Token Splash і нове полювання за airdropами. З чого почнемо? Давай, я планую почати з полювання за airdropами. Актив LAI. Е, клікаємо «Приєднатися». І дивимося, що ми можемо тут залутати, що ми можемо залутати. Наголошую на тому, що, е, звісно, отримаєте, пишуть, отримаєте шанс виграти двадцять п'ять баксів. Тому це тільки лише шанс, а не стопудові гроші. Для того, щоб отримати більше грошей, треба більше реєструвати аккаунтів по посиланню Bybit від криптоперцю і лутати всі ці квестики. Тоді у вас буде більше шансів на те, щоб заробити ці двадцять п'ять баксів за дуже прості, за, за дуже прості кроки. Що ми можемо прочитати? Що виконуєте завдання, вигравайте з призового фонду чотириста тисяч баксів. Хлопці е, у цьому активі видали чотириста тисяч доларів для того, щоб розіграти за якісь дії. За які дії? Випадковим чином буде вибрано лише шістнадцять тисяч учасників. Шанси нехилі, яким пощастить виграти двадцять п'ять баксів на одного. З чотириста тисяч баксів ділимо на шістнадцять тисяч, получаємо двадцять п'ять доларів на кожного учасника. Увійдіть і приєднайтесь до нуль п'ятого сімнадцятого. Увійшли, приєднались. Зареєструватися. Окей, є. Підпишіться на Bybit Official в Твіттері. Дефіс вже ікс сі. Ми підписані. Є. Підпишіться на Layer, Layer Schmeyer. Підписуємось. Так, підписались. Далі є. Е, процитуйте, зробіть репост цього допису зі своїм коментарем. Супер. Нема питань. Так, репост цього допису. Є. Е, так, а як тут зробити репост? Я ще ось, зробити репост з моїм дописом. Напишу, що я в темі. Є. Далі. Виконати завдання з внесення депозиту. Треба внести або три п'ятсот LAI, звісно, купити цей актив, або сто доларів. Я вам Хочу порадити вносити сто доларів, а не купляти ці активи. Чому? Тому що за ці сто доларів їх просто внесли, все, все зійшлось. Як внести? Вносимо депозит, купити ю ес ді ті, внести ю ес ді ті або внести LAI. Я би сказав, що краще вносити ю ес ді ті. Внести його можна за гаманця іншої біржі або куплячи на пі ту пі. Але я не пам'ятаю, якщо ви купляєте на пі ту пі, це враховується чи ні, але точно знаю, якщо ви нажмете внести депозит та внесете його на ю ес ді ті в мережі, наприклад, ті ар сі двадцять або біп двадцять. Кстати, біп двадцять дешевше, ніж ті ар сі двадцять, якщо я не помиляюсь, так?
Так.
Так, так, бачите, так. А, але раніше ті ар сі двадцять було дешевше. Звісно, сто баксів вносимо, їх потім використовуємо на квести. Їх потім використовуємо тупо на квести. Далі, що треба зробити? Торгувати токеном на мінімальну суму нуль цілих один долар на споті. Тобто, що вам потрібно? Потрібно просто купити на споті цей токен, а потім його сра-, сразу же продати. Так, що ми робимо? Давайте купимо і продамо. Куплю на дев'яносто доларів токена. Тільки розміщення лімітним ордером. Кинули. Ринка лімітка, я це називаю. Чому? Тому що е, в текучих значеннях е, натискаю на те, щоб була купівля та ордер стояв ближче. Як зробити швидше? Дуже просто. Монетка росте, не встигає забрати мою лімітку. Ще разочок. Ну давай же, купляй. Купляй, ё-моё. <laughs> А, ну вже купили. Провтикав. Так, лімітний ордер на продаж. Продаємо. Продати LAI. Продаваємо. Продає, поки це LAI моє продається в тому ж місці. Що ми робимо? Клікаємо оновити. І повинно тут торгуйте токеном LAI на мінімальну суму нуль нуль один бакс на споті. Коротше, воно оновиться і нас воно протягне. Далі, що нам треба зробити? Завдання шість.
Почати. Що ми вписуємо сюди і чому воно на англійській мові? Виконуйте завдання, пов'язане з L A I, щоб отримати шанс на роботу токена. Заповнити форму перед тим, як надіслати. Place U R L to е, quit tweet. Е, треба що зробити сюди? Е, запіхати сюди е, нашого з X, боже, Twitter називається X, так мені це не подобається. Що нам потрібно? Нам потрібно скинути туди наш, е, наш, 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 процитувати, процитувати наш, скинути ссылку на те, що ми процитували, процитували цей піст. Так, що ми вибираємо? Ми вибираємо, звісно, копіювати. Угу. Копировать ссылочку. І вставляємо куди? О, от тут вже завершено. Мені тільки потрібно внести сто баксів депозиту, щоб, е, щоб отут було теж завершено написано. Сюди нашу ссылочку. Сюди. Давайте воспользуемся перекладачем. Переклад з англійської ангел на укр, звісно. Я ще той англічанин. Ви це зрозуміли. Установіть розширення Layer V P N для Google Chrome за посиланням, а потім укажіть свою адресу Gmail тут. Ми гарантуємо, що ваша інформація залишається безпечною та конфіденціальною. Звісно, що нам потрібно зробити? Скопіювати це посилання. Вони намагаються прокачати свій V P N для Google Chrome. Звісно, не, не, не просто так вони виділили чотириста тисяч баксів, а треба їх підтримувати. Як ми підтримуємо їх? Ми підтримуємо тим, що е, робимо скачування цього V P N, пишемо свої оцінки та е, підтримуємо їх у Твіттері. За такі прості дії вони нам можуть подарувати двадцять п'ять баксів. По-моєму, все дуже чудово, тому що відео я пишу вісім хвилин, сижу тут туплю, і ви також вісім хвилин витратите на те, щоб потупити та трошки поворкати та підзаробити. Установлю розширення, потім його снесу, тому що я V P N користуюсь другим. Але це не суть. Суть виконати всі, суть все виконати. Далі.
Все це ми зробимо. Везде буде у нас завершено написано. Чекаємо, що? Чекаємо просто, коли закінчиться період. Завдання завершується через сімнадцять днів. Через сімнадцять днів після того, як ви виконаєте це завдання, вам винагорода або буде, або не буде. Все залежить від того, скільки учасників буде в цьому квесті приймати участь. Якщо буде шістнадцять тисяч учасників, всі отримають по двадцять п'ять баксів. Якщо учасників буде тридцять дві тисячі, лише, лише половина отримає свої гроші. Що хотів би сказати ще? Заходимо у SpotX, заходимо в Token Splash. І в Token Splash теж є лаї. Тикаємо приєднатись, десять днів ще буде завдання з поповнення закриватися через десять днів. Що нам потрібно зробити? Знову дуже прості дії, за якими гарантовано, уже гарантовано отримаємо двадцять баксів. Написано, що отримайте двадцять доларів, а не отримайте шанс, отримайте двадцять п'ять баксів. Чуєте різницю? Там ви отримаєте шанс, тут ви отримаєте гарантовано. На жаль, ви не можете взяти участь у поділі, оскільки вона призначена лише для нових користувачів, що створили аккаунт, коли з двадцять п'ятого нуль четвертого до десятого нуль п'ятого. Якщо ви створили аккаунт чотири дні тому, або будете ви створити сьогодні, або завтра, або до десятого, до десятого числа п'ятого місяця, ще одинадцять днів, то ви можете на правах нового користувача, а я вам рекомендую користуватися реферальною ссылочкою Bybit від криптоперця, тому що реєструючись по ній, ви отримаєте багато квестів у перші два тижні на Bybit, котрі вам дозволять залутати від двадцяти до трьохсот сімдесяти п'яти баксів. А від мене ви отримаєте гарантовано безплатний доступ до мого ком'юніті, CryptoPepper Education Community, в якому є і аналітика, і навчання по трейдингу, і багато іншого. І, звісно, це буде краще, ніж любі групові курси. Тому реєструйтесь за посиланням, вносіть сто баксів на депозит, пишіть моєму менеджеру Дмитру, моєму менеджеру Дмитру, і він вам всім видасть на місяць підписочку на CryptoPepper Education Community. Я гарантую, вам сподобається. Ну, а Bybit вас вознагородить за цей легкий квест для новичків двадцяткою в зелені, що дуже непогано. Плюс двадцять п'ять є шанс за, е, за те, що ви е, будете приймати участь, де, наголошую, SpotX полювання за airdropами.
Якщо такі відео вам сподобались і моя українська не ка- не здається вам такою відвратною, як раніше, а я прокачуюсь, пишіть це у коментарях та пишіть, що Олексій, будь ласка, більше відео українською мовою. Якщо ви мене будете трошки дьоргати, трошки мотивувати, я буду краще вивчати українську мову, більше спілкуватися. Е, Тому що я українською спілкуюсь лише з вами на Ютубі. В моєму оточенні е, дуже мало україномовних хлопців та дівчат. Ми всі з центральної України. У нас тут, на жаль, всі розмовляють або суржиком, або кацапською. Якось так. Вам гарного денечка. Обняв, припідняв, покружив, губки поцілував, на місце поставив.